Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Давненько я з вами не спілкувалася, хоча інформації багато. В понеділок я була у місті Дортмунд і відвідала парк Westfalenpark. Інколи його Вестфалікою називають. Щоб показати вам всю красоту, я вирішила е, проїхатися ось на цьому маленькому потязі, щоб оглянути, зробити таку оглядову екскурсію по всьому парку. Комусь, звичайно, це не сподобається, комусь навпаки, але я вирішила все ж таки проїхатися. Одразу кажу, що коштує квиток у цей парк чотири п'ятдесят і на потязі, щоб проїхати оглядову екскурсію, це п'ять євро. Також я хотіла відвідати і оглядову площадку на башті Дортмунда, це емблема міста, ви її побачите, вона видна з усіх ракурсів. Парк поділений на декілька, як кажуть, квартир. Це будиночок Троянд, Роза Хаус. Більш детально я його вам покажу на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Я тут пройшлася всюди пішком, майже всюди. Але хотіла подивитися, можливо, я щось і не побачила. Можна тут гуляти дуже довго, дуже багато ігрових майданчиків, багато різних цікавостей. В основному парк зроблений як парк відпочинку для сімей. Є, як і всюди, в принципі, квитки для всієї сім'ї, є квитки на цілий місяць відвідувань. Діти до шести років безкоштовно відвідують парк, і дуже багато гуляє тут батьків з маленькими дітьми. Можливо, беруть на місяць, тому що тут такі, як бачите, дуже тінисті алейки, свіже повітря. Ось тут знаходиться ляльковий театр. Ми теж його подивимося, але пізніше і я покажу вам більш детально. Як бачите, це вже друга частина самого парку. Є шпільплац, ігрові майданчики, дуже багато ремонтується майданчиків. І ось як башта, яку я казала, башта Дортмунда, вона піднімається на вишину більше ніж тридцять два метри вгору. Також є озерце, на якому проводяться, так, зараз буду перекладати, як же правильно на українську мову перекласти, як свято ліхтарів, свято світла. Це буде останній день серпня місяця. Вже продаються квитки на це шоу. Шоу завжди проходить Дуже ефектно. І теж буду вам показувати зблизька майданчики ці, коли буду робити піший огляд. А так, як бачите, зараз особливо цікавого тут і, на мій погляд, ну, не побачиш. Мені найдужче подобається, всі парки найдужче подобаються, це весною, коли дуже багато квітне дерев. До речі, тут теж є алея рододендронів і азалій, але, як ви розумієте, цікавого там нема нічого. Місто Дортмунд славиться своїми науковими досягненнями і пиво. Це, ну, одна із великих місцевостей, де пиво – це культ. Тут дуже багато заводів і є пам'ятник, на якому всі емблеми заводів, які виготовляють пиво. Теж ми його побачимо потім. Ну, є тут ставочок із фламінго. Я там була, стояла просто зачарована. Ось це виглядає райдужний будиночок. О, ні, це не райдужний будиночок, тут є місцина райдужного будиночка, а це паркбад, ну, типу такого розважального теж центру водного. Тут заливається вода і з'їжджають на низ. Ну, тоді, коли я йшла піши, пішу прогулянку робила, там з'їжджали на низ тільки дикі гуси. Це виглядало дуже кумедно і дуже весело. З другого боку я бачила, як скелі із, для скалолазів, для тренувань. І ось озерце, де там поодаль ставиться вже сцена, де буде фаєр-шоу. Ще одна місцина називається Дерева Тома, якщо я правильно переклала, або ліс Тома, ну щось на кшталт цього. Там фігурки дерев'яні, типа бун, типу бунгало для відпочинку зроблено. Це теж один із частин парку, одна із частин парку. Ось бачите, від-, теж тут проводяться весілля на цьому острівці, якісь сімейні свята. Ну, дуже так. Але за деревами зараз теж не дуже видно так. Ну, сподіваюся, що ви поб-, вас це зацікавить і ви подивитеся відео, яке йтиме по частинам.
де кожну частину я знімала і старалася об'єднати. Захвату було у дітей, як ви чуєте, дуже багато, всім було цікаво, особливо коли включався гудок. І тут є ось канатна дорога, як ви бачите, але мені не повезло, всі ці і оглядова ем, діля... площадка, і канатна дорога працюють із середи по неділю. Я була ж у понеділок і дякувати Богу, що зазвичай в понеділок це теж вихідний, але у серпні зробили робочими. До речі, інформації про те, що працюють з середи, нема ніде. Я їхала з надією побувати ось на цій оглядовій башті і побачити е, місто із висоти пташиного польоту. Я не знаю, звичайно, як би я там була на такій вишині, ну, я б ризикнула. Мені самій хочеться перевірити свою силу волі. Екскурсія на, на потязі проходить дуже швидко. Пішки я була довше, я гуляла, ну, не знаю, години чотири чи п'ять. До речі, потяг починає працювати з часу, з години дня. Башта в чотирнадцять тридцять, здається, починає працювати, чи в чотирнадцять, і чуть трішки пізніше починає канатна дорога. Але все це ближче до вихідних днів. Відпочиваючих було дуже багато, дехто загорав, засмагав, дехто просто з дітьми гуляв на, на дитячих майданчиках. До речі, тут є і гриль галявина, і спорткомплекс є, але дуже багато було закрито всього і проходили ремонти. І тут є китайський куточок саду, який не входить в огляді на потязі. Це буде окреме відео. А ми ось так потихеньку доїжджаємо назад. Кожні півгодини відправляється потяг. І все рівно це цікаво, особливо, коли ви з дітками. Цей потяг викликав, хоч нічого там такого й немає, але захват був дійсно. Всі підтримували гудок. Це дітям цікаво. І щоб передати вам ці емоції, я не видаляю фонові шуми. Озвучувати, звичайно ж, там не дуже зручно було, але я знімала так і дуже багато доводилося вирізати, бо люди відпочивають. Ось ця місцина, наприклад, була порожня. Всі інші були зайняті, де був гриль, де засмагали люди. Гарний відпочинок тут, таке повітря чисте, цікаві дерева я побачила, але це все буде в іншу, на іншому каналі. І огляд квітів, і Забула, як називається цей центр. Флоріум, щось там. Квітковий якийсь центр, але боюся, що я неправильно запам'ятала, тому не буду і казати про це. А я буду з вами прощатися і до зустрічі в наступному відео. Кому сподобалося відео, ставте лайки. Кому не сподобалося, ставте дизлайки. Хто вперше на каналі і сподобалося, залишайтеся, підписуйтеся. Попереду буде ще багато чого цікавого, адже мій канал про подорожі, про життя і про Німеччину. Я бажаю всім тихої дня і ночі, миру та перемоги. Нехай мир якнайшвидше настане в Україні і всі повернуться додому.